Незабаром у Вишневому має відкритися новий медичний центр для дітей. Фахівці стверджують, що він буде унікальний, адже поєднуватиме спеціалістів різних галузей. Наразі вже завершено тендерний конкурс на придбання меблів та обладнання. Вишнівська міська лікарня отримала перший транш з міського і районного бюджетів. Вже зараз відбувається закупівля необхідного обладнання. Схожих медичних закладів на теренах Київщини ще немає. У зв'язку з реформою системи охорони здоров'я в Україні будуть створюватися центри сімейної медицини. У європейських країнах вже давно працюють сімейні лікарі. Вони ведуть історії хвороби від народження людини і протягом всього життя. Найголовніше вже зроблено. Є приміщення, підключене опалення і гаряче водопостачання. Наразі відбувається встановлення ліфту на другий поверх, аби мамам з дитячими возиками було комфортно та зручно дістатися приміщення. Ще однією перевагою такого центру є можливість пройти загальне обстеження, не виходячи з приміщення. Це надзвичайно зручно, адже наразі МРТ, рентген та інші центри дослідження знаходяться у різних місцях.
Мы хотим, ну, чтобы этот центр был, ну, скажем, он так и так будет один из центральных в Киевском районе. Мы хотим сделать его максимально комфортным для жителей, чтобы все медицинские услуги, которые есть возможность, они могли получить прямо здесь на месте. Это очень важно, тем более, что касается наших детей.
У міській раді обіцяють ввести дитячий центр в експлуатацію найближчим часом. Сподіваємося, що Вишнівська дитяча поліклініка стане прикладом для інших медичних закладів Київщини.